Лот курток для дівчинки 98 см, утеплена, хутро відстібається. Серединка утеплена, є внутрішній карман. Регулюється манжет на ліпучках. І на замкові також є карман. Подовжена 104, утеплена всередині, під пояс, хутро відстібається на замочкові. 98, капюшон відстібається. Подовжена курточка 98 см на кнопках, на замкові. Серединка утеплена, має кармани, манжети та замочки по бокам. 116 утеплена, 110, вона йде з натуральним наповнювачем, хутро відстібається, серединка утеплена. 110, хутро відстібається, подовжена 116, далі 122, капюшон відстібається, серединка утеплена, манжет регулюється на ліпучках. 122, капюшон відстібається. Так, 134, дуже класна модель, вона йде повністю утеплена, така теді. Є манжет, хутро відстібається на кнопках. Теж подовжена куртка, 146 см, натуральний наповнювач, це є пір'я на кнопках, на замочкові, серединка утеплена. 152, це йде така лижна, протиповітряна, проти снігу, на кнопочках, серединка повністю вся утеплена. 152 см з манжетами, з карманами утеплена. 158, хутро відстібається. Далі така лижна куртка, дуже класна, 164, хутро відстібається. Серединка утеплена, є ось такі манжети та накладні кармани. Також додатковий замочок.